Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і в нас сьогодні епізод одинадцятий «Сирени». Улісса я перечитую в ось такому виданні, тому давайте будемо по порядку говорити, про що цей епізод, які у мене враження він залишив при перечитуванні. І е, цей епізод дуже легкий у плані сюжету, але дуже незвичний у плані форми, і він дуже небагато має сторіночок, тому я думаю, що всім, хто пройшли попередні епізоди, їм буде легше вже набагато читати далі ось такий епізод і ось такі експерименти Джойса з текстом. Схема Гілберта нам пише, що епізод «Сирени» відбувається у концертній залі, година шістнадцята нуль нуль, орган вухо, мистецтво музика, символ буфетниці, техніка фуга пер канонем. А схема Лінатті нам пише, що цей епізод відбувається між шістнадцятою і сімнадцятою, колір кораловий, техніка та сама, теж позначає науку, музику, значення солодка омана, той самий орган вухо та сама техніка фуга пер канонем. Отже, що за фуга пер канонем? Але давайте спочатку поговоримо про те, чому сирени, тому що так, сирени у нас заманювали до себе Одіссея на скелі, і оці такі сирени нас теж, напевно, заманюють. Тут просто неймовірна музична експериментація. Тому що фуга, як ви знаєте, з музики, так, це таке повторення тексту, повторення так, музичного тексту кількома голосами, таке послідовне повторення музичної теми, але от таке багатоголосся, кілька разів цей фрагмент має повторюватись різними голосами, що найважливіше, і тут так само у нас це є. Перед цією фугою, так, ось таким повторенням з кількома голосами у нас йде така прелюдія, яка починається дуже, якщо чесно, незвично, тому коли ви в перший раз відкриваєте цей епізод, ви думаєте, боже мій, що я таке читаю? От, наприклад, ви відкрили епізод одинадцятий і читаєте: «За бронзою золото теж почуло цоки-скоки, криці кроки. Грубіянець, янець, янець, смітинки, шкрібаючі смітинки, зашкарублого нігтя смітинки». І ви думаєте, що я таке читаю? Насправді це все прелюдія, яка закінчиться ось тут на слові «починай». Тобто це роз, такий короткий сюжет <laughs> цього епізоду, якщо так говорити, але ви його зрозумієте, коли прочитаєте вже увесь епізод, тому що це просто фрагменти з кожного епізоду по порядку, як буде йти цей сюжет. Такі, знаєте, голоси розкидані. Тут вони в прелюдії змістовно одне за одним ідуть, але текст, звичайно, незрозумілий. Ви зрозумієте, коли прочитаєте все. От, наприклад, починається він за бронзою золото. Що це таке? Ви зрозумієте, коли ви вже прочитаєте далі, сторінка двісті дев'яносто два, що так починається цей епізод. За бронзою золото, голівка міс Дус, за голівкою міс Кеннеді над фіранками бару готелю Ормонд слухали, як цокотять віце королівські копита, як видзвонює криця. Ось що мається на увазі ось цей початок. Розумієте, так? Тобто це фрагменти, так, які прозвучать уже в тексті потім, такі вирвані фрагменти. Або, наприклад, що це за смітинки, про які ми е, читали. Ви зустрінете їх, коли е, появиться у нас тут Саймон Дедал. І ось е, які смітинки має на увазі автор. І ви такі, ага, смітинки – це поява Саймона Дедала. От читаємо. І тут у бар до них, гуляючи, завітав містер Дедал. Смітнинки, зішкрібав він смітнинки з зашкарублого нігтя, великого пальця, смітнинки, гуляючи, завітав. Тобто Саймон е, Дедал прийшов. Е, ось що мається на увазі ось це третє речення, яке ви прочитаєте далі. І так далі, розумієте? Ось що е, <laughs> Джойс для вас підготував. <laughs> Ось така цікава прелюдія і ось така цікава фуга буде йти й далі з незвичними неологізмами, алітераціями, звуконаслідуванням, рефренами, повторами різними. Давайте я вам зацитую, щоб ви мали на увазі, як музично буде звучати цей розділ, чому цей розділ такий музичний, чому він такий красивий, що дійсно так він символізує вухо, ваше вухо почує, як звучить текст. От навіть його можна і вголос прочитати, деякі такі цікаві фрагменти. От, наприклад, сторінка двісті дев'яносто три. Тут же ми бачимо і неологізм блухто, блум, так? А Джойс пише блухто. Далі читаємо. Блухто пройшов повз мулингові трубки, несучи у грудях насолоди гріха, повз антикваріат Вайна, несучи у пам'яті солодкі гріховні слова, повз тьмяне погнуте столове срібло Керрола задля Рауля. Ось тут несучи багато разів повторюється, так? Або у нас є, наприклад, роз'єднання. Дуже любить ось так Джойс, тут зі словом «припекло» він буде гратись на сторінці триста п'ять. От, наприклад. До речі, давайте я вам перед цим зачитаю, тому що це мається на увазі до Бойлана, який буде також у цьому епізоді, тому що сюжетно все дуже просто. Блум сидить у барі, і бачить, що скоро четверта година, і розуміє, що Бойлан має поїхати до Моллі. І от цей звук кабріолета, цей кабріолет Бойлана буде постійно нас тут переслідувати, що він уже там проїхався тою вулицею, проїхався тою вулицею, тобто Блум це буде собі розуміти, що він їде до Моллі і буде через це е, такий сумний. І е, все, сюжетно дуже просто. <laughs> Блум сумує у барі, ми слухаємо співи, там Саймона, ми бачимо інших героїв, там офіціанти різні, якісь вони свої історії розказують. Сюжетно все дуже просто, сцена у барі, люди п'ють, їдять, обговорюють одне одного, а Бойлан в цей час от їде до Моллі. І от як він описує його. По Bachelor's Walk котився, подзвонюючи кабріолет, де сидів холостяк Блейзес Бойлан. На осонні, у спеку, вилискували крижі кобили, над ними ляскав батіг на тугих шинах. Розсівся на теплому сидінні, нетерпеливиться, щоб швидше, жде. Припекло? Чого тобі? Припекло. Чого тобі? І тут він розділяє це слово. Припек, пекло. Ось так грається з нами Джойс, або, наприклад, як він описує офіціанта, який не дочуває, Пета. От зверніть увагу, як красиво, ну, скажімо так, музично це все подано. Лисий глушман Пет приніс чорнило і пласке прес-пап'є. Поряд із чорнилом і пером Пет поклав пласке прес-пап'є. Дивіться, скільки разів повторюється звук «п», алітерація у нас іде. Пет забрав із столу таріль, таріль, ніж і виделку, і Пет пішов. Або, наприклад, на сторінці у нас триста шістнадцять, коли ми його також будемо бачити, його опис. Лисий Пет усе морочився із своїми серветками, Пет-офіціант, але він не дочуває. Клієнт питає Пета, а Пет нічого не Петра. Хе-хе-хе. Питає Пета, а Пет не Петра, хе-хе. Він офіціант. Хе-хе-хе. Клієнт питає, а він не Петра. Коли він питає, якщо він питає, він не Петра, коли він питає. Хе-хе-хе, хо-хо-хо. Хай він питає, доки Пет до Петра. Подивіться, скільки разів повторюється цей же самий звук «п» і скільки тут є повторів, і яка це робота велика для перекладачів. Правильно нам передати з оригіналу українською мовою ці всі повтори, нові якісь винаходи, тому що тут кожну сторінку можна от прямо цитувати. Тут скільки нового використано, наприклад, Блум, Бурм, він грається так зі звуками. А, <laughs> І так далі. Розумієте, ось, ось так, ось так це все буде виглядати. Або випадання складу. Дуже він тут любить скорочувати слова Джойс. Е, ось, наприклад, сторінка триста тринадцять. Міс Дус, міс Лідія не повірила, міс Кеннеді Майна не повірила, Джордж Лідвел – ні, міс Ду – ні. Перший, перший, джент із кухні, тобто джентльмен із кухні, а тут написано джент із кухні, повірив, ні-ні, ніж міс Кен і так далі. Ось вам приклад випадання слова. Він навіть не хоче повністю писати нам слова, так швидко, так ритмічно це все передає, хто там повірив, хто ні. І от ми це так швиденько читаємо, що аж Джойс букви пропускає. <laughs> І прямо слова, такі склади випадають у нас. Або е, ці самі алітерації, подивіться, як гарно, наприклад, описано на сторінці так, триста двадцять шість. Нечупарна повія в чорному матроському брилі на бакир, наче скляна при денному світлі, дибала по набережній назустріч містерові Блуму. Коли він побачив, коли побачив він її чарівне личко, скільки разів тут чи-чи-чи повторюється. Або, наприклад, міс Кеннеді тут дуже гарно описано на сторінці двісті дев'яносто три. Міс Кеннеді, зажурена, походжала, перейшовши із світла в затінок і накручуючи на палець пасмо волосся, що звисало за вухом. Походжала зажурена, вже не золотосяйна, але вона все, вона все накручувала, завивала нависле пасмо. Зажурено вона накручувала навісне золоте пасмо за мальовничо вигнутим вушком. Бачите, скільки разів тут с-с-с, золотосяйна, пасмо, навісне і так далі, нависле, так, перейш-, перейшовши із світла с-с-с. Ось що вас чекає. <laughs> Ось так це все виглядає. Ось така цікава музична інтонація, так, тут вас чекає. Або, наприклад, теж той ж самий звук «чи». Вона налила чаю в чашку, потім вилила його знову в чайник. Вони сховалися за шинквасом, як за рифом, чекали, стоячи на підніжках, на перекинутих ящиках, чекали, поки чай настоїться. Вони погладжували свої блузки, обидві з чорного атласу, по два шилінги, дев'ять пенсів за ярд, чекаючи, поки чай настоїться, і по два шилінги, сім пенсів. Повтори, вони чекають, поки чай настоїться. Звуки чи-чи-чи-чи-чи, чорний атлас, чай, чашка, чайник і так далі.
<laughs> Але, незважаючи на такі цікаві експериментальні музичні прийоми, дуже розділ сентиментальний, тому що Блум у нас тут розуміє, що він стає сам старий, що Моллі собі з іншим Бойланом, так? От він так повторює дуже сумно, що так, це у нас сторінка, сторінка у нас триста двадцять, коли в нього такі невеселі думки будуть. Він буде знову згадувати свого сина. Блум собі думає, я теж останній у своєму роду. Міллі має свого юного студента. Може, я сам винен, без сина. Руді, тепер уже пізно, а може ще ні, може ні, може ще можна. Він ні на кого не мав зла, злість, любов, все це слова. Руді, скоро буду старий. Ось такі, бачите, невеселі думки. Е, на жаль, і цей кабріолет Моллі, його, точніше, кабріолет не Бойлана, так, на якому він їде до Моллі, його переслідує. От, наприклад, кабріолет котився повз ананасні льодяники Грема Лемона, повз слона на вивісці крамниці Елвері, біфштекс, нирки, печінка, пюре – всі ці наїдки гідні того, щоб ними ласували на своїх бенкетах принци, тепер стояли на столі перед принцами Блумом і Гулдингом. Ці принци, бенкетуючи, піднімали келихи з віскі й сидром. Тобто в цей час, поки Бойлан їде до Моллі, Блум сидить у цьому барі і їсть все своє любиме, нирки, печінки і так далі. <laughs> Всі нутрощі, які він так любить їсти. Ось це все, здається, що я би хотіла вам проговорити про цей розділ. Ось такий він вийшов музично красивий і музично сумний, на жаль. Пишіть, чи ви його читали, як у вас з Джойсом. Ну, а я буду далі потихеньку рухатись, і далі мене буде чекати дванадцятий епізод. Зустрінемося у наступних відео. Все, всім па-па!